Так, друзі, ну що? Ось ми і збираємо вже Джон Серед. Тут вона просто підпалена, є вихлопною, я її помив, все. От. Джон Середик. Збираємо площину піддона, притираю завжди. Завжди притираю. Незалежно. О. Тепер циліндр новий прийшов, так? Дивимося. Виробник Нокер, друзі. Це є хороша якість. От. І все. Так що дурниці не ставлю. Якість хороша є. Видно, що добротний такий. Поршень вже поставив. Все. Сальнички з підшипничками. Ну і що, ще тут притрем трохи. Зараз чекайте. Де там є моя та мазутка? Отак. Притираємо. Все, дивимося. Все, всякі заусениці забрані, всякі нерівності. І тепер можна буде, друзі, ставити то все діло. І буде добре. Ось так, бачите. Гарнесенько, так що. Так, міряємо діаметр, що він там має. Старий. Так, той буде мати сорок. І той буде мати теж сорок. Все. Воно є. Так що ставимо, друзі, закручуємо зараз, а тоді вже я включуся трошки пізніше. Так, друзі, ну що, мотор вже зібраний. Циліндр з поршнем, все чича ляля. Відчувається, що якість гарна. Ну, дивіться, на майбутнє, на майбутнє. Завжди, хто робить собі двигуни такого плану Джон Середи або сто сорок два Хусварни, це ідентично, сто тридцять сім. От. Купуєте оці патрубки. Обов'язково.
Зараз його одіну акуратно. Зараз на мило дамо його. Щоб він нам гарно зайшов, треба промазати. Він тугенько сідає, гарно. Цей патрубочок. Буде добре. Зараз подивимося, що нам з того всього виходить. Вийшло. Добре. Засадили його. Тепер тут продули цей канал імпульсний. Зараз. Він у нас виходить аж тут, бачите. Також оцей патрубочок імпульсний. Свіжесенький, даємо його туди. Або навіть, скажімо, він зайде от сюди, щоб його пхнути, то не так все просто, як воно здається. Добре, що він туго заходить, хороша якість. О, є. Бачите, все, поставили. Тепер також звідси трошечки беремо, щоб він нам не затікав туди, в циліндр. І то діло все ставимо культурно, обережно запихаємо, тому що нам треба в імпульсний попасти і сюди. Це буде трошки непросто, але треба. О, буває там завертатися хоче, то треба за тим слідкувати. Завжди промажте чимось. Я завжди беру плин до посуди, чи там фейрі, будь-що воно дорожче, краще. От бачите, дивіться, гарно все, двигунчик вже з тим є зібраний. Так, герметик в мене вінзоровський, хороший він. Поршнева нокер, бачите, що ми говорили. Все гарно, я ще так дуже по краях даю, щоб в продувочні вікна не зайшло. Щоб воно тут трошки собі вилізло поза сальники. Хоч вони ущільнюються, але воно не зашкодить. Площі притерли, все гарно, бачите. Все, можна двигун, друзі, вставляти. Раз, поїхали. Зараз то витягнемо підсосик. Сюди. І все, він на місце пішов. Маємо ці от гвинти. Так, а де решта гвинтів? То я не можу зрозуміти. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Один, два, три, чотири. А тільки два є, так? Зараз будемо шукати, де ми їх поставили. Заразити.
Хм. Так, треба їх десь шукати. Зараз я одним словом находжу, друзі, і будемо закручувати. Та й все. Добре. Так, друзі, ну що, двигун вже готовий. Зараз ще ставлю ручку і будемо вже дозбирувати карбюратор, а тоді вже, звичайно, запуск. Подивимося, як красуня буде робити. Так що якось так. Буде цікаво зараз, я думаю. Так, друзі, бензинчика я тільки що залив. Все, тепер будемо заводити. Подивимося, що вона з якого разу нам покаже і взагалі. Я там трохи вже прокачав її, типу, але ще не заводив. Давайте пробуємо, не знаю, налаштування. Глянемо, чекайте, я ще раз перегляну. Чітко налаштування. Значить, всіх сто сорок других, всяких різних хусварнах, побутових. Значить, елючка, друзі. Два оберти, два і два, два і три, два і пів. Як в якій. Зараз робимо хвилючку. Раз. Два оберти, даємо два і чверть. Та як є. І ашечка, друзі, два рази би мала бути. Зараз ашечку пробуємо. Раз. Два. Все, два і чверть і два. Ашечка. Все, пробуємо заводити. Що вона нам зараз заспіває, друзі? Підсос, все. Кнопка і пробуємо. Не знаю, з якого разу там потягне. О, пішла жара вже. Так, півпідсос, друзі. Не закритий до кінця. Воно собі тут тримає. Все, запускаємо. Заглохло, добре. Я хотів відкрити це світло трошки. Зараз, хвилючку я відкрию двері. Щоб нам не смерділо. Йдемо на низ. Зараз так вас трошки налаштую нижче, щоб ви собі бачили. І пробуємо. Зараз трошечки треба забіднити. Так. І зараз ще тут трошки. Я спеціально робив багатшо таку, щоб було.
Бачите, як вона гарно на малих обертах працює, побутова пилочка. Добре, я потім іще долаштую, добре, та й все, якось так. Так що такі от справи, друзі. Ну, зараз, а потім ще підключуся, подивимося. Так, друзі, ну що, відрегулював я вже її тринадцять тисяч обертів, її максимальні оберти. Пилочка, жужжалочка. Вони крутяться файно, ці пилки, так що. Отаке Джон Серед турбо. Бачите, турбо, значить, буде турбо їхати. Так що зараз ще раз диркнем. Так, я ще закручу ту шину. Не шину, а кришку. Треба ще масло поміряти трошки, як вона дає масло. Зараз подивимося. Покачати маселка. Як воно буде давати. Було змазане, але ще треба. Долиємо, подивимося, що воно заспіває. Щоб вже з маслонасосом проблем не було, та думаю, що буде все добре вже. Так, дивимося, запускаємо ще разочок.
Так. Крутиться вона гарно, все без проблем. Нарікань нема, бачите, і димність, димність пропала, все відрегулював гарно її. Значить, що у нас ще? Масло йде. Але тут єдине, що треба на масло привіду ту всю єрунду. Хіба що. Де масло насос притискає, воно би мало сюди виганяти. А воно йде сюди. І не виходить толком. Давайте подивимося по-іншому зараз ще. Так, де моя тоненька викрутка? Налаштувальна. А я її сюди запхав. Масло качає, але, чесно кажучи, тут так трошки недобре зроблено, що мені так не знаю. Воно би мало бути одинарною частиною. Бачите, масло виходить. Іде, воно піде. Воно собі потягне зараз. Давайте я зараз закрию. Воно сюди має виходити, воно видно. Так. Стоп. Перепрошую, треба дотягнути. От що нам треба дотягнути. Упор тут завжди любить відкрутитись деколи. Не зловживати. Воно тут зривається легко. Не затягуючи сильно так з чуттям. Воно в пластик тут закручується, все. Масло пішло, друзі. Зараз ще треба погазувати трохи. Одним словом, добре, я зараз то все проконтролюю, зробимо, подивимося. Так що якось так. Не буду забирати вашого часу. Напевно, друзі, до нових зустрічей і всім па-па. Слава Україні, героям слава! Всього найкращого.